Всім привіт! Мене звуть Олена Мазур. Я акредитована гештальт-терапевтка та консультантка у напрямку транзакційного аналізу. Також я супервізорка в процесі навчання. І це мій посібник. Я авторка посібника під назвою «Завершення психотерапії». Мене завжди цікавила тема завершення і прощання. І тому даний посібник присвячений як теоретичним, так і практичним аспектам процесу завершення. У ньому дуже детально описується саме фаза завершення в психотерапії. Розкривається проблематика незавершеності в стосунках та проблеми уникнення чи переривання прощання. Даний посібник розкриває проблематику того, як наш минулий травматичний досвід може впливати на здатність завершувати зараз. І наша нездатність завершувати, виходити з контакту, прощатись, відпускати, розставатись може блокувати взагалі рух і розвиток нашого життя. Даний посібник буде корисний як для початківців-психотерапевтів, так і для досвідчених фахівців, які хочуть заново впорядкувати свої знання, висновки, досвід відносно теми завершення. Часто фахівці мають труднощі саме на фазі завершення з клієнтами і не розуміють, чому відбуваються ті чи інші процеси, чому активуються ті чи інші психологічні феномени. Ця книга може дати відповіді на дані питання і підготувати вас до цієї фази. Ця книга допоможе вам систематизувати ваші знання щодо процесу завершення, прощання в терапевтичній роботі. Ви зрозумієте, що під час завершальної фази психотерапії в кожного клієнта можуть активовуватись окремі феномени і виникати окрема динаміка. І завдяки цій теорії ви зможете на практиці справлятися з тою динамікою, яка виникає, і допомагати клієнту усвідомлено пройти дану фазу, інтегрувати досвід, зустрітися з емоціями, з якими зазвичай людина в своєму житті не могла зустрітись, допрожити певні втрати внутрішні, відчути безпеку на даній фазі, залишитися і зустрітися з тим досвідом, який досі не був присвоєний людиною. Тому в даній книзі описано дуже багато функцій і ролі, яку виконує психотерапевт як фахівець на завершальному етапі. Також тут окремо розглядається тема завершення та прощання через призму гештальт-терапії та транзакційного аналізу. Здатність до якісного, автентичного, свідомого завершення звільняє можливість для нового досвіду у вашому житті.